На урок писанкарства від Тетяни Пірус прийшли юні та допитливі. До заняття підготувались серйозно. Кожен має писачок та яйце. З собою школярі захопили віск та фарби. Непосидючі дівчатка та хлопчики метушливо розкладають матеріали та інструменти і вже готові узятися до роботи. Однак, перш ніж перейти до практики, необхідно ознайомитись із теорією.
Ми з вами живемо на землі, яка має дуже прадавню історію. І на наших писанках, на наших вишитих рушниках, на наших тканих виробах, вишитих сорочках є символи, яким декілька тисяч років. І писанка – це обов'язково велика сила, потужна. Традиція каже, дівчина, жінка, бабуся, мати має право писати писанку. Отже, ми з вами, дівчата, будемо писати писанку, а хлопці зроблять крапанку. І не одну, а дві. Її роблять швидко, і тому кожен хлопчик зробить дві, одну собі, а одну подарує мамі, або, якщо захоче, подарує своїй однокласниці.
Розписане яйце з давніх давен вважали символом пробудження природи, таким собі весняним талісманом. Однак, як свідчать археологічні джерела, спочатку писанки робили з глини, і традиція ця зберігалась протягом тисячоліть. Потім за основу почали брати яйця лелеки, птаха, який за народними повір'ями приносив на крилах радість у дім, тож така писанка мала б оберігати оселю від злих духів. За іншою версією, ідея використання сирого пташиного яйця для розпису виникла через його кармічне призначення, як божественного знаку, що передрікає зародження життя. А можливо, наші пращури, які ще не знали астрономії, уявляли, що яйце в мініатюрі нагадує землю і всесвіт. Спілкуючись із сонцем, вітром, водою, землею, люди зображали на яйці магічні символи, що нагадували східні ієрогліфи, оскільки вони відчували дію могутніх стихій і за допомогою цих малюнків намагались керувати ними. Найдавнішими вважають писанки одного кольору, пізніше з'явились різнокольорові. Для їхнього створення використовувались різноманітні природні барвники, такі зазвичай мали м'які, приємні відтінки. Але колір у писанці виступав не тільки в якості прикраси, а й набув певного символічного значення.
Жовті відтінки, золотисті, руді в орнаменті писанки мають на людину особливий вплив, немов сонячне проміння, створюють радісний світлий настрій. Ці кольори віщують тепло, надію, прихильність небесних світил, предрікають гарний врожай щороку. Найширше значення в символіці писанки має червоний колір. Він є уособленням добра, радості, віри у щасливе подружнє життя для наречених. Саме червона писанка є символом воскресіння, жертовності небесного вогню. Зелений колір означає весну, пробудження природи та знову ж надію на добрий врожай. Блакитний – це небо, повітря та міцне здоров'я. Коричневий колір символізує землю та її життєдайну енергію. Чорний – це нічний колір. Охоплює усе потойбічне, незвідане, таємниче. В писанці використовують як фоновий, надаючи силу іншим барвам. Так само, як і в житті, темрява допомагає осягнути, що таке світло. Чорний колір також означає безкінечність людського життя, що продовжується після смерті. Натхненні цікавими розповідями пані Тетяни, дітлахи починають працювати. При цьому із задоволенням коментують усі свої дії.
Я в перший раз роблю крапанку, і мені це дуже подобається.
Спочатку яйце обтер оцетом, потім я писачок нагрівав до свічки.
Запалив свічку, взяв воск, засунув в дирочку і потім <laughs> беру і так держу, доки не капає воск, а потім доношу до яйця і воно переносить в віск. І потім получаються маленькі крапочки.
Далі я буду опускати яйце в жовту фарбу. Затим буду знов крапати і знов опускати в червону фарбу.
І так, щоб вийшла гарна крапанка.
Я взяла яйце білого кольору, я його не варила, і воно сире, і я не малювала олівцем собі контури. Я взяла писачок і воск і почала писати так. У мене має вийти квіточка.
Має вийти хрест і написано на ньому «Христос Воскрес».
Я починала з того, що я яйце протерла уксусом, потім я заклала воск в писачок.
І почала його гріти біля свічки. І потім почала якби його робити. У мене намальовано як лінія життя. Тут є дерева і рослини.
Я буду робити заячі вушка. Тут намальоване дерево і такий штрих, як може бути на вишиванці. Ще я буду малювати різні рослини.
А ще школярі діляться своїм розумінням великодніх традицій.
Це дуже чудове свято. Ну, в цей перед Пасхою іде вербна неділя, а ще перед цим іде піст, Великий піст.
Великдень – це коли воскрес Ісус Христос. Всі збираються свої сім'ї, всі роблять собі паски, пишуть писанки, ходять до церкви, святять паску і писанки.
Святять там різну їжу, наприклад, сало, яйця, паску. Перше в корзину кладуть яйця.
На Великдень печуть паски, розкрашують яєчка.
Юні майстрині зосереджено працюють, ретельно вимальовуючи кожну деталь. Так маленькі художниці замовляють свої дива. Не відстають від своїх однокласниць і юні представники чоловічої статі, тож за годину копіткої роботи маємо перші результати.
Я зробив зоряне небо.
Це символізує ніби як зірки в космосі різного кольору.
Хлопчики демонструють крапанки, а дівчатка вже завершують свої шедеври писанкарства. Вигадливі малюнки, яскраві орнаменти. Саме так з'являються оригінальні великодні символи.
Я зробила квітку із зайчиків. Потім я поставила в оранжеву фарбу і замалювала половинку квітів, пелюстку і половинку зайчиків.
Я намалювала зайчині вушка, тому що він хитрий, спритний, а головне, щоб бути спритним і <clears throat> хитрим, він має бути мудрим. Я намалювала ці вушки, що символізують мудрість.
Я намалювала флаг України, квіточки, зірочку і всякі різні узори. А квітки, щоб всі люди були щасливі і незалежні. А флаг України, тому що це все можна буде знайти на Україні і тому що я живу на Україні.
Спочатку я наводила воском лінію, щоб розділити те, що буду малювати. І розпочинала, все робила я тільки воском. Потім розпочинала робити зайчикові вушка, щоб писанку прикрасити. А коли вже несла до краски, спомнила, що прикрасити можна ще поставити гарні цяточки. І так я спочатку вмакнула її в жовту краску. Потім мені сказали, що треба в оранжеву. Макнула в оранжеву, але мені не сподобалось. І я підійшла, подивилася і макнула в червоний колір. І так вона така.
Ознайомити молоде покоління з українськими традиціями, народними звичаями, обрядами та святами – важливий крок на шляху культурного виховання нації, переконана вчитель із багаторічним стажем Лідія Коломієць.
Перед святом Великодня ми багато говорили про це свято, про його традиції, про звичаї українського народу, про те, що це свято релігійне. Перед святом діти вивчали історію цього свята, далі робили проекти, розповідали своїм однокласникам. Навіть деякі діти робили презентації і ознайомлювали з інших дітей з тим, що вони дізналися нового. Ми говорили про кожен день, як наближається це свято, що таке піст. Говорили про те, як люди готуються, і про останній страсний тиждень ми обговорили кожен день. Вивчали історію писанки, які є символи на писанці, чому її пишуть, коли її дарують, чому її саме першою ложать до великоднього кошика, які забави є уже у саме свято Великодня. Дітей це дуже і дуже захопило. Бажаю всім вінничанам у день світлого ось такого свята, свята Воскресіння Христового, В першу чергу миру, миру всім нам, всій нашій Україні, не тільки вінничанам, злагоди, миру у їхньому домі, світла ось цього Божого, здоров'я міцного і дай Боже, щоб кожна сім'я повнилася радістю, міцніла, процвітала і дай Боже нашій Україні бути єдиною і процвітати.
Існує дуже багато цікавих легенд про походження писанок. Одна з них пов'язана з християнством. Коли Ісуса розп'яли на хресті, з його ран точилася кров. З кожної краплини виникала червона крашенка. А сльози Божої Матері, яка стояла під хрестом, молилась і гірко плакала, капали на ті червоні крашенки. І кожна крашенка перетворювалася на писанку. Зібравши всі писанки та крашенки в хустину, Богородиця пішла до Пілата просити дозволу, щоб поховати сина. Вона дарувала писанки дітям і наказувала їм жити у злагоді і мирі. Прийшовши до Пілата, Матір Божа зомліла, а писанки з хустини розкотилися по всьому світу. З того часу люди розписують до Великодня писанки. Подорожують земною кулею і роботи Тетяни Пірус. Окремі з них збереглися також і в Коломийському музеї писанка.
У 2002 році мені пощастило побувати, я була делегатом другого міжнародного з'їзду писанкарів і подарувала до музейної колекції свої писанки, своєї приватної колекції подільські. Наші писанки відрізняються від інших писанок інших регіонів тим, що вони лаконічні, вони мають дуже часто темне тло, темно-коричневе, чорне, залежно від того, який це район. Ми сьогодні на Поділлі не перериваємо ту лінію, ту ниточку традиції, яка була впродовж всього ХХ століття і ось зараз в ХХІ столітті.
Подібні майстер-класи мають на меті показати красу і неповторність подільської писанки, розкрити її зміст та потаємну сутність. А ще так потрібно сьогодні відчути той нерозривний духовний зв'язок поколінь.
Я пригадую, як моя прабабуся мені в дитинстві говорила: печу, печу бабку, кладу на лопатку, меншому меншу, більшому більшу, пічку щось. І ось іноді діти, які граються у пісочку, вони повторюють цю дуже давню таку казочку, вірш для дітей. Традиція – велика сила. І коли ми її зберігаємо, коли ми долучаємось до традиції, ми стаємо сильніші. Писанки раніше це були найдорожчі подарунки на Великдень. Сьогодні діти навіть не уявляють, що можна отримати найдорожчий подарунок від мами, від бабусі, від прабабусі. І це буде писанка традиційна, яка, будучи священним оберегом, дитину впродовж року охороняє, допомагає їй, можливо, і в навчанні, і зберігає її здоров'я.